Яка вишиванка давала сили українським повстанцям? Як візерунки захищали від зла? Навіщо предки накопичували енергію сонця через сорочку? Пірнаємо в спадщину, яку українці несуть дотепер. Вишивати сорочку мати починала ще до народження дитини. Вважалося, що під час вагітності жінка вишивкою передає свою любов і захист. З роками сорочка набирала сили, передаючи енергію роду і оберігаючи нащадків від лиха. Білий колір вишиванки – символ чистоти й божественного. Спершу його вважали жіночим, згодом він став універсальним. Чорна ж вишиванка неоднозначна. В одних регіонах вона символізувала траур, в інших – мудрість, землю й силу. Наші предки вірили, що чорна тканина поглинає сонячну, чоловічу енергію, тому її передавали по чоловічій лінії. У часи Другої світової чорні вишиванки носили повстанці не лише через концентрацію чоловічої енергії, а й заради захисту. Вишиті з любов'ю матерями та бабусями, вони слугували оберегами. Існує навіть повстанська пісня «Чорна вишиванка». Сьогодні теж є сила, здатна підняти бойовий дух українців. Це добрі новини. Підтримайте донатом «ШоТам» єдине позитивне медіа країни. Синя вишиванка – жіночий символ води і духовного розвитку. Чоловіки носили її зрідка, лише в поєднанні з червоним, кольором вогню, що мав переважати. Кожна ниточка несла любов і доброту. З любові народжувались і техніки – хрестик, рахункова вишивка, гладь, вишивка металевими нитками. Разом з техніками сформувалися й символи. Квадрат означав достаток, коло символізувало сонце, вічність, ромб – родючість, союз землі та сонця. А який символізм, стиль і техніку має ваша вишиванка?